Друзі, всіх вітаю! 15 листопада, Одеса на проводі. Ви знаєте, що у нас була в Одесі сьогодні страшна ніч. Обстріл Одеси, влучання в житловий будинок, загибла жінка, багато пошкоджено домівок, повилітали вікна. Це все в центрі міста, це все охороняється ЮНЕСКО. Зараз ми знаходимося на Дерибасівській і пройдемося в епіцентр вибухів, подивимося, як там. А тут ага, реставрують цю будівлю, там, де Макдональдс. Ну, тут по-серйозному, вон, бачите? Дерибасівська. Так, а де Растюня? Дерибасівська. Ага, самостійно. Моя, моя. Дякую, що звернули увагу. А вона така самостійна у мене. <laughs> Дякую вам. Растюня, тебе прийняли за эту, потеряшку. Потеряшка. Пішли. Запрошують на екскурсію. Людей небагато на Дерибасівській. Зараз зайдемо ще в міський сад. Вчора, коли був цей обстріл, я спала. Я спала і не чула. Зараз закриті всі, якщо влітку був відкрит балкон, вікна, то зараз все закрите і воно, не дивлячись на те, що я тут же ж неподалік живу в центрі, і воно майже нічого не слышно. Я прокинулась від того, що мені дзвонить Таня, сестра, і каже, Одесу обстрілюють, я пишу в групу, у нас є сімейна група, ніхто не відповідає, що там у вас взагалі. Я кажу, я сплю, нічого не чую. Ну, і після того, як я з нею поговорила, то я вже почула і вибухи, і почала дивитися новини, що вже прильот, прильот, жах, пожежа.
А вы пальто сегодня принесли?
Вже красиво дерева виглядають. Ще й листя збереглися. Також влучання в якусь котельну було, люди залишилися без опалення. Ну, без опалення. Головне, щоб були всі живі. А бачите, не всі. Жінку вбила, спала. Так, як я спала. Боже, який жах. Огороджена територія, цілий квартал отак огороджений, тому що повилітали вікна.
Обліцовка, скло. Швидка, пожежна. Досі, досі тушать пожежу. Уявіть, то воно там щось тліє десь. Технологічний університет. Це напроти цього будинку, де був саме прильот. Бачите, без вікон. Жах, дірка. Ви бачите, дірка. Все, нема, поверху просто немає. Раз я вон там щось знайшла їсти, а я підійшла, кажу, що ти їш? А дівчата кажуть, це суп. Ми волонтери, ми годували тут людей, то щось викинули, то супчик наш. Зрозуміли? Боже, який страх пережили люди цієї вночі, які тут живуть, які залишилися живі. Я не уявляю, Боже, це як воно страшно, мама мія. Все без скла, цілий квартал. Це взагалі якийсь то треш. От ЮНЕСКО. Охороняємо. Це вже другий квартал. Науково-дослідний інститут. Подивіться, яка будівля. І теж повилітали ті вікна. Растінька, боже, куди вона пішла? Тут скло скрізь.
Ми вже повертаємось назад, там далі все ціле. Два квартали пошкоджені будинки, з обох сторін повилітали вікна, обліцовка посипалась. І оцей будинок, де був приліт, там взагалі, ну це як? Нема поверху, от просто нема поверху. Одеський національний університет імені Мечникова з цієї сторони. Жах, жах. Друзі, та які два квартали, я сказала, пошкоджені? Воно ж по периметру. Вулиця вверх теж пошкоджена, вулиця вниз теж пошкоджена. Подивіться. ЮНЕСКО. Ну що там, ЮНЕСКО? Охороняє? Це со двора.
Телевизор я занес, поставил в спальню.
Я не можу на це дивитися.
А слышишь, там же нужен какой-то тебе спальня, там, не спальня.
Ось така, друзі, ситуація в Одесі сьогодні. Я більше нічого не можу вам показати. Сьогодні, вибачте. Завтра вже будемо заспокоюватися морем, тому що це все важко на це дивитися. Одне діло, коли ти бачиш це в новинах, а інше, коли ти бачиш на свої очі. Бідні люди. Все, пока-пока.